Всім доброго дня. Ми на центральному пляжі. Дивіться, скільки зараз відпочиваючих. В принципі, небагато. Самі, мабуть, стійкі, чорні загорівші, які давно вже, не на самого початку літа тут тусять. Ну що, а ми, коротше, давайте примося на другий пляж, потім на третій. І, можливо, ще там заліземо у воду. Ну, коротше, розпетляємо. Так, по піску я не попру. Коротше, то вже у нас серія на мосту закінчилася, третя. Зараз у нас пішла четверта серія. Так, все тихо, вже все собрано. Ні, можливо, на вихідних тут ще розчехляються. Людей побільше на вихідних. Сьогодні у нас вівторок. Так, я думаю, як його поїхати? Там пісок такий, я бачу. Буде тяжковато. Ого, то там да вообще жесть. Проїдемо. Я думаю, на вихідних тут якийсь двіжняк є. Ну, по укатаному, конечно, гарно. Так. Що тут з першого пляжа, в принципі, плавно проїжджаємо в другий. О, Боже, так і серце стане по цьому піску їх. А мені ще ж назад. Вау, монастир видно. Відсіля. Так, чуть-чуть ще скорость більше. Коротше, бачите, від першого по другий, чи від першого до другого пляжа вообще тут рукой подать. І пісня сразу «Одинокий мужчина», да? Тупо одиночки отдыхають, чи відпочивають.
Передівалка дореволюціонна. Так, ми з вами тут були, наверно, весною на цьому, на другому пляжі. А на першому пляжі, хто дивиться мої відоси, ми купалися. Ой, кажу, ну то що. Зараз, кстати, ми можемо його побачити. Пляж Подольський. Той, що на Подолі. Що это? Юля, я люблю тебя. Може, хтось заморочився. Тоже там тихо, як в танкі. О, що це за банда? А хто це такі? Дивіться. Банда качурів. Які вони здорові. Да, теж людей мало. Ну, я думаю, що водичка тепла. Не хочу вас кидати. Їдемо далі. Водичку попробую на третьому пляжі. Зараз ми попробуємо дворами туди добратися, щоб не виїжджати на основну дорогу. Я пам'ятаю, колись давно, давним-давно, ще не на студентом, бо ми якось, чи сам я, чи з кимсь, йшли на третій пляж, то ми проходили його вдоль річки, отак йшли забором. Ну, воно ж потім розстроїлось, мабуть. Може, позакривалося. Вже туди не проскочиш. Щось моя система розшатується. Нічого, все равно ми зараз двориками, двориками. Так, начало третього. Нормально. Водичка прогрілася. Просто не хочеться заїхати в тупик. Оце зараз же виїзд до річки, а там я можу не проїхати. Нам треба отак вуличками, вуличками. Так ми до третього пляжа і доїдемо. Колись хотів далі туди на Дублянщину проїхатися. Ну не знаю, не хочу. Уже в цьому році я туди їхати не буду.
Нема такої вулички, щоб вдоль річки проїхати. І все, що мені прийдеться виїжджати все-таки, чи є десь. Зараз глянемо поворотик наліво, щоб ще далі проїхати дворами. Так, смотрим, что тут. Ага. Непонятно. Короче, тоже якийсь там тупак, тупик. Всі оці повороти, всі закінчуються чиїмсь двором. Так, що це? Ага, це в нас зупинка, де встаєш і шуруєш на міський пляж. Значить, ми зараз сюди ліворуч, по ідеї, ниряємо. Сако. Ми на Сако 37. Сюди ми никаємося. Да, погано, що я сумочки не взяв, там можна в туалет сходити або ще щось. В сумочку кину все необхідне. Все остальне пристібну до велосипеда. Всю кучу з рюкзаком та і все. Так. Оце отут ми повинні зараз виїхати. Туди, куди нам потрібно. Прикольно тут жити, якщо це частный сектор. Може, це типа гостиниця. Ох, на піску й нос. Камера. Чи як детектори руху, чи камера, ну коротше щось.
Так, все, ми на місці. Ну, самі ніші, я вважаю, чи вважаю, самий шикарний пляж. Так, головне, щоб тут письма не вручали, а так все не. Скільки людей було там, як ми з родичами приїхали на машині сюди відпочити, позагорати. Раз за літо мені вдалося на вихідних приїхати. Відпочити. Я не гляну, чи там ворота відкриті. Ну ладно. То людей таких було, там є відос. Я думаю, ви його бачили. А давайте покатаємося чуть-чуть. Так. Ні, тут теж ось ліворуч відкрито, можна сюди заїхати. Тихо. Кафушки цікаво роблять чи не роблять. От это хотілося колись позвонити, ну вже, наверно. Бог дасть, база відпочинку Плесо, як воно. Я думаю, можна так проїхати зранку, ну воно, походу, ж платне, не там дзвониш. О, є телефони. Походу дзвониш, вони тобі відчиняють, платиш, наверно, посуточно чи як. Там пляжик, тапчанчики відпочить. Ну, короче, ви поняли. І балдієш там. Короче, не брав я води, взяв бутилочку пива. Ну, у мене на грам 200 води є. І бутилочка пива вип'ю, зараз вона потом вийде. Можливо, я зараз залізу у водичку покупатись. Ну, хіба зря я брав это, то есть не то, що брав в плавках. Зараз жарюся. Так, вивіски я вам показував тут. Зараз поїдемо аж тут в той кінець. Так.
Є відос, найдіть там. Наверно, в папці про різне. Там я на голову одів вас. Ну, короче, камеру на голову одів і заходили. Котофей якийсь лазить. А водичка чиста. Ну, ми з вами тоді или на телефон зніму, или ближе зніму камеру і з вами пройдемось. Так, 27 градусів, ще можна купатися, загорати, балдеть, ну просто що вода, походу, холодна. Щось не бачу ярих таких купальщиків. Всі більше загорають. Тут там на краю, короче, он. Ого, тут, кстати, велосипедисти тусять. Ну ладно. Не буду, де я туди рогащимиться. Рогащимиться, рогащимуть. О, як піском занесло, нікому почистить. Хай беруть мене на роботу. Вау! Так, друзі. Сейчас та закінчимо серію. Якщо що, вас ще поцеплю. Може на... А, наверное, на бошку опасно. Короче, я ж ту кришку не взяв, що батареї від води захищав. Якщо попаде, буде гайка і батареї, можливо, і камері. Короче, я думаю, тут зараз піде та підшифруватися. Там, якщо що. Багато хто на велосипедах, дивіться, раз, два, чотири велосипеда стоїть. Бачите. Раз, два, три, чотири. Так, під цей чи під цей. Дивіться, яка красота. Ага, літом тут, конечно, так, если я... О, блин, а, я за трубу. Короче, за трубу прихвачу. Сейчас вас зніму. Хотя що плавать, сейчас ми зайдемо з вами на секунду. Покажу, яка вам водичка чиста.
Тут хоча б самому раз залізти, яке там поплавати з вами. А ну, щас я сам тут.
Алло, алло. Да.
Ну, як вам сказати, така не гаряча. Якраз батарея відпочине. Ну і сируни тут як тут, на водопой. Нажерлися чогось. Всім привіт ще раз.
Да, ну там есть.
А, сушняк. Дивіться. Хоча б не впустить, бо це буде жесть. Камера гарячуща. Бо ще нам назад їхати, да?
Я уже дома набрал, там я сейчас не должен.
Прозора.
Так, если в официальном порядке что-то делать.
Головне, щоб не приперлися почтальйони.
Ну, ты же понимаешь, мы пока будем такие доебут.
А, кабак закритий.
Мы комфортно налог не подали,
Кабациліндр закритий. Там, де пивко по 50 гривень. Ну, на вихідних, я думаю, що він працює.
Так, братан, у нас по документам
Ага, 19 <laughs> градусів хотів сказати. Заряд батареї 19.
ну, можем прийти я еще сил попрошу.
Дивіться, який огромний пляж. 19%. Назад, наверное, надо підключати повербанк напряму до батареї і валить на половки.
Ну вот смотри,
Поїдемо через це.
нужна лицензия.
Так що це самий балдеж тут, на міському пляжі.
Оформлена. У нас будет
Він вважається третій пляж.
мы, там нужно подать там специальную налоговую форму, мы это уже сделали. И плюс на бассейн, там подсматривается.
Водичка чистенька, не вонюча, як на мосту воняло.
На самом деле они должны типа туда должны выезжать смотреть, но понятно, что никто не выезжает. Жека нашел какую-то
Вообще в будні дні нікого немає почти.
он налоговой.
Можливо, на вихідних буде побільше.
Проблема, я не умею. Ну, на самом деле я, может быть, даже и услышал
Бачите, як вилка тепер шурує аж ось поділка поки залітає.
проблему не
Так що не зря я там смазував.
и это, и Уже когда нашел какую-то контору, которая поспособствует,
Так, давайте побачимося вже на обратному. З вами ноги помочили, і то хорошо.
она не работает, что
Сейчас я сам уже испытаю водичку все-таки.
можно было бы работать. Не, ну я ж
Давайте всім пока. Гарного дня. Чи вже завтрашнього гарного дня.
самим попробовать.
Мирного неба. Побачимося. Всім пока-пока.